Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі «Фокус». Для вас працює Максим Добровольський. І сьогодні з нами на зв'язку голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Вітаємо!
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Нещодавно у Росії стався вибух на Байкало-Амурській магістралі, яка розташована в Бурятії. ЗМІ повідомляють про успішну спецоперацію Служби безпеки України. Скажіть, будь ласка, наскільки важливий, по-перше, цей шлях і які збитки це призведе в майбутньому?
Це дійсно дуже і дуже важливий шлях, оскільки він дає можливість безпроблемно здійснювати вантажне залізничне сполучення між Китаєм та Російською Федерацією. Тобто його перекриття або навіть тимчасове виведення із ладу змушує розщепляти відповідні поїзди. Є величезні проблеми з об'їздами, бо там кути дуже непідходящі і є великі проблеми для організації відповідної логістики. Тобто це дійсно створює величезні, величезні проблеми. І не дивлячись на те, що сам тунель, який там 15 кілометрів в довжину, він пропускає приблизно 15 пар поїздів на добу, але тим не менше він дійсно дозволяв перевозити величезні вантажі, ну і, очевидно, якраз військового призначення. Знаєте, тут більше не економічний ефект, тут більше навіть геополітичний ефект, тому що насправді те, що ця акція Служби безпеки України, ну, акція в лапках, зрозуміло, спецоперація, відбулася, я просто для глядачів, щоб вони зрозуміли, за 5000 кілометрів від українського кордону. Тобто це дійсно, це фантастика, це показує сьогодні, що ми повністю контролюємо і розуміємо, що неозвучене, непублічне відбувається сьогодні, наприклад, у логістиці між офіційним Пекіном та Москвою. Тобто ми бачимо це, і подібні речі дійсно вони показують, що нічого приховати просто не вийде за різними заявами та новинами. Тому я думаю, що дійсно це дуже важлива операція, яка буде мати далекосяжні наслідки.
У ЗМІ, насправді, ще вчора дуже мало було інформації, вона подекуди з'являлася. Сьогодні про це почали набагато більше писати. Але водночас, що найбільш ще цікавить, чи може це якось вплинути в цілому на зв'язки Російської Федерації та Китаю? Можливо, це був сигнал, так, що, наприклад, ми знаємо про певні їхні домовленості або, знову ж таки, про якусь співпрацю особливу.
Ну, зрозуміло, що публічно тут не буде якихось додаткових заяв, але те, що ми пам'ятаємо, що Китаю надходили низка сигналів і від Сполучених Штатів Америки, від інших західних країн, для прикладу, тієї ж самої Франції, ми знаємо цей стабільний контакт між Макроном і Сі Цзіньпінем.
Про те, що не варто збільшувати саме військову допомогу Російській Федерації. Тут питання вже не йде про те, як його маркувати, чи офіційна допомога, чи допомога, наприклад, від, точніше кажучи, співпраця між китайськими компаніями та російськими щодо там товарів подвійного призначення чи ще щось. Ні, просто йде мова про те, що не варто інтенсифіковувати відповідний напрям. І це якраз ця операція, вона загалом показала, що подібні речі будуть дуже і дуже швидко оприлюднені, якщо така інтенсифікація буде відбуватися. Тому, я думаю, Китай подумає тепер тричі, чи ризикувати можливістю введення або прямих санкцій проти китайських компаній, або вторинних санкцій за можливість обходу Росією тих обмежень, які встановлені на рівні країн G7 та інших рівнях.
Також нещодавно Сполучені Штати Америки представили законопроєкт про конфіскацію російських активів і використання їх для відновлення України. Навіть якщо й закон ухвалять найближчим часом. Про яку ми суму можемо говорити, що нададуть Україні для її відновлення, і також як це вплине безпосередньо на країну-агресора?
Ну, дивіться, до цієї законодавчої ініціативи, що ми де-факто мали стосовно Сполучених Штатів Америки та конфіскованих саме коштів російських олігархів. Це там трошки більше, ніж 5 мільйонів доларів олігарха Малофєєва. Є там, звичайно, питання по яхті Керімова, але поки що це все в процесі. Тим не менш, що дозволить відповідний законопроект, якщо його ухвалять. По-перше, він дозволить зняти обмеження в півмільйона доларів, за яким не доведеться Сполученим Штатам компенсовувати олігархам оцю конфіскацію. Це дуже вкрай важливо. А другий момент, ну, загалом публічно ж озвучено, що Сполучені Штати Америки арештували близько мільярда доларів якраз активів російських олігархів. Тобто це якраз і є ті кошти, які можуть в перспективі бути передані згідно з цим законопроектом, якщо його буде ухвалено, відповідно Україні. Тому я думаю, що дійсно його треба ухвалювати. І, ну, знову ж таки, ми бачимо, що серед його авторів представники як республіканської партії, так і демократичної партії. Тому, в принципі, ми маємо у цьому питанні двопартійну підтримку, і тому дуже надіємося на швидкий розгляд відповідної ініціативи.
Прийняття цього закону – це буде прикладом і для інших країн, так, прийняти відповідні настанови. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про питання зброї, саме коли американці почали нам передавати далекобійні ракети, після того, наприклад, і вже й західні також країни нам почали передавати відповідне озброєння, там танки і так далі. Чи може це бути таким прикладом і варіантом, що, наприклад, прийняття саме цього закону, так, щодо конфіскації російських активів, будуть відповідні закони і саме в європейських країнах?
Без сумніву, сьогодні дії Сполучених Штатів Америки є певним маркером і прикладом для інших наших партнерів, які допомагають Україні забезпечувати відсіч від агресії Російської Федерації. Тому, звичайно, чим більше буде подібних кроків, які переведуть питання не лише там, наприклад, арешту активів, а вже переведення їх у режим конфіскації, це дійсно зіграє дуже позитивну роль. Ми бачимо, що зараз, наприклад, наскільки в європейській частині світу, наскільки потужно йдуть дискусії стосовно прикладної реалізації питання конфіскування там і коштів російського центробанку, і коштів російських олігархів. Хтось виступає не настільки оптимістично, хтось навпаки каже, що це треба приймати якнайшвидше. Поки що ми бачимо більш-менш консенсус у питанні передання, наприклад, податків, які отримуються з відповідних арештованих активів, а також відсотків, які заробляють банківські установи з відповідного тіла. І це вже позитив, але загалом дійсно Україна сьогодні, вона абсолютно заслуговує на те, щоб було знайдено юридичний варіант вже передачі відповідно коштів російського центробанку, і вони мають бути врешті-решт конфісковані і передані Україні для реалізації проєктів з відновлення нашої держави після широкомасштабної війни Російської Федерації.
Також з'явилася дуже така цікава новина і важлива, як на мене. Наприклад, що виторг найбільших нафтогазових компаній у Росії за підсумками січня-вересня 2023 року впав на 41%. Про це, між іншим, повідомив сам Центральний банк Росії. Причина цього – переорієнтація на країни Азії та Африки, також збільшення вартості логістики та суміжних витрат. Пане Ігоре, от скажіть, коли країна-агресор так сама визнає той факт, що її прибутки із таких найбільших її важливих експортних програм, а саме щодо видобутку газу та нафти, так впав. Що це може свідчити, по-перше, економіці Росії на наступний рік, і який це буде мати подальший стратегічний розвиток в Росії?
Ну, це дійсно показує, що власне можливості заробляти на вуглеводнях у Росії зменшуються, але тим не менш вони передбачають на наступний рік по нафтогазовій сфері отримати в федеральний бюджет близько 23 трильйонів рублів.
Для порівняння, на війну з Україною вони офіційно закладають трошки менше ніж 11 трильйонів рублів. Тобто ми розуміємо, що дійсно зараз звужуються можливості російського бюджету на отримання відповідних коштів, але цього замало станом на сьогодні. Тому і треба і далі продовжувати власне ці енергетичні обмеження і санкційними режимами, ну і загалом слідкувати для того, щоб введені зараз санкції відпрацьовували як належне. Знову ж таки, якщо говорити про <clears throat> те, що б могла отримати російська економіка, якби не було санкцій, ну вже ж підрахували, наприклад, аналітики, що якби не було санкцій щодо нафти та газу, станом на сьогодні Росія б додатково б отримала до 170 мільярдів доларів. Тобто ці кошти, які вона недоотримала, вони не пішли далі на війну з Україною, і, відповідно, це збільшує спроможності України для захисту. Це вкрай важливо. Але те, що сьогодні загалом ми маємо спілкуватися з іншими партнерами. От мені подобається зараз, наприклад, позиція Китаю, яка витискає з Російської Федерації по максимуму в енергетичній сфері, але водночас дивіться, що вони роблять. Ціна газу на наступний рік зі знижкою 46%. А якщо говорити про силу Сибірі-2 і про його будівництво, то що говорить Китай? Китай говорить: росіяни, будуйте на 100% за власний кошт. Хочете будувати – будуйте. Ні одного юаня у цьому проєкті не буде. І це якраз показує, що Російську Федерацію сьогодні навіть такі важливі для неї партнери витискають по максимуму, і це дійсно буде призводити до зменшення спроможності не військової частини російської економіки. А військова частина російської економіки в наступному році, навпаки, вона сьогодні вже починає сприяти перегріву, збільшенню інфляції, розкручуванню відповідно цього маховика цін, і це дійсно буде впливати на, в тому числі, я думаю, позиції і громадян РФ.
Це ми можемо вже простежити наслідки розмови Джо Байдена і Сі Цзіньпіном, чи про це вже домовилися набагато раніше? Ну, щодо китайських інвестицій, що їх не буде в Росії.
Я думаю, що тут все-таки більш іде абсолютно зрозуміла поступова стратегія конкретно Пекіну в нинішній ситуації. Тобто Пекін не займає сьогодні конкретно сторону Російської Федерації, він веде себе абсолютно прагматично. І дійсно Сі Цзіньпін сьогодні, він навіть темою Росії, очевидно, і торгується сьогодні власне, зі Сполученими Штатами Америки. Саме про це й була розмова в Сан-Франциско між Джо Байденом і Сі Цзіньпінем. Просто Китай використовує Росію для того, щоб окреслити двополярність світу, на вершині якої одного із полюсів є відповідно офіційний Пекін. От для цього і потрібна Російська Федерація, а РФ, вона просто починає бути просто такою собі проксі-силою вже Пекіна і де-факто робить те, що їй говорять сьогодні з Китаю.
От Російська Федерація, вона вкрай болюче відчуває, коли вводяться саме вторинні санкції. Тобто зараз прийнято, нагадаю нашим глядачам, 11 пакетів санкцій абсолютно щодо різних сфер життєдіяльності Російської Федерації. Проте все ж таки країна-агресорка, вона знаходить можливості, щоб ці санкції обходить. І зараз багато аналітиків, політологів, економістів заявляють, що потрібно обов'язково робити саме санкції, так, вводити проти тих країн, які обходять, допомагають Російській Федерації обійти ці санкції. Як, наприклад, ще наші західні партнери, союзники, в тому числі Сполучені Штати Америки, можуть допомогти у цьому плані, щоб Російська Федерація максимально відчула на собі вплив санкцій, в цілому 11 пакетів санкцій?
Ми зараз бачимо, що от цікава ситуація, наприклад, в Балтійському морі, де Данії рекомендують зупиняти кораблі, відповідно, танкери з російською нафтою, танкери третіх країн через екологічний інструмент, бо вони нібито там несуть загрозу для екологічної там ситуації в Балтійському морі. Але зрозуміло, що ці танкери, вони провозять російську нафту вище стелі, встановленої країнами G7. Тобто це зменшення можливості торгувати Росією відповідно нафтою на світовому ринку. І таких моментів непрямих, ну, можемо казати, непрямих кроків країн Заходу, там і Сполучених Штатів Америки, і з боку Європейського Союзу, з боку інших держав, вони, в принципі, можливі і вони застосовуються. Тут питання виключно політичної волі, наскільки сьогодні конкретні уряди стоять на реальному функціонуванні того санкційного режиму, який вже запроваджено. Бо ми бачимо, що із 12 пакетом санкцій зараз знову ж таки розпочинається дискусія. Та чи інша країна намагається відвоювати, зробити собі певні можливості, щоб не запроваджувати загальні обмеження, бо кажуть, що більше їхня національна економіка втратить, ніж сама Російська Федерація. Ну і от на цьому Москва намагається грати. Тому поки Москва намагається грати в цьому питанні, якраз дійсно треба бити вторинними санкціями сьогодні по майданчикам, по тим країнам, які дозволяють обходити нинішній санкційний режим, це Киргизстан, це все-таки Туреччина, не будемо забувати, там інші країни там Центральної Азії, Китай, врешті-решт, все рівно треба іти сьогодні і говорити з Китаєм, що якщо вони не зменшать відсоток своєї території, яка використовується для обходу санкцій, а нагадаю, що сьогодні це понад 70% через них ідуть товарів подвійного призначення до Російської Федерації. Це спеціальна економічна зона Гонконг і вся інша територія Китаю. То, звичайно, треба зараз і далі посилювати якраз обмеження для тих третіх країн, які намагаються сьогодні просто заробити копійчину, але допомагають Російській Федерації знаходитись на плаву. Але тим не менш, навіть оці кроки збереження Росії на плаву, як Путін сам казав, що ні в наступному році, ні в 2025 році федеральний бюджет Російської Федерації вже не буде профіцитним. Це дуже і дуже важливо, зважаючи на ті можливості стосовно корисних копалин, які є сьогодні у Російської Федерації. Це показує, що санкції все рівно працюють.
А от чи бачимо ми тенденцію, що санкції саме, які будуть, наприклад, базуватися на запровадженні проти вторинних ринків, так, де Росія чудово обходить їх, будуть лише посилюватися в наступному, в 2024 році, і таким чином дійсно сильно впливати на стан економіки самої держави? Тому що, якщо так проаналізувати, ми бачимо, що в Росії вже розпочинається активація такого руху, наприклад, де жінки там рідні вимагають повернути їхніх чоловіків, так, з війни з України. А чи може щось схоже бути і в економічному плані, щоб спільнота так само вимагала припинення війни в Росії, припинення різних санкцій, виходу війни, так, виводу військ з України саме, і таким чином, що це дійсно вплине на стан України в цілому?
Ну, я зараз гіперболізую, але голодні бунти в Росії більш імовірні, ніж мітинги стосовно там національного фактору чи стосовно просто припинення війни, щоб мальчиків забрати назад. Дійсно, якраз от соціальний фактор, тобто це збільшення цін, це неможливість оплачувати ті ж самі комунальні послуги, це проблеми із соціальною сферою. Бо зверніть увагу, що відбувається. Згортаються соціальні програми сьогодні на федеральному рівні, не дивлячись на заяви Владимира Владимировича Путіна. Вони дійсно згортаються, навпаки, збільшується сьогодні відсоток видатків Офіційних видатків, я підкреслюю, на сферу безпеки і оборони, що в наступному році загалом із внутрішніми силовиками буде сягати 40% від видаткової частини федерального бюджету. А всі, власне, соціальні програми, вони просто згортаються. А це і лікування, це і підтримка соціально незахищених верств населення, та врешті-решт це навіть фінансування тих самих там людей з інвалідністю, ветеранів, які вже приїхали не в пакетах, але тим не менш вони ж там мають отримувати якусь допомогу від держави, підтримка тих самих родин, які відправили своїх чоловіків на окупаційну війну. Тому, звичайно, вся ця ситуація, вона може зіграти певним кумулятивним ефектом, але ми розуміємо, що це якраз має бути синергія, це має бути такий кумулятивний момент, бо поокремо сьогодні Росія намагається, кремлівський режим, розділяти ці дії, намагається каналізувати ті чи інші протести, але чим далі, тим це все складніше і складніше. Ну і плюс, знову ж таки, є тут і міжетнічний фактор. Дуже багато сьогодні невдоволення йде не лише тією мобілізацією, яка триває 50 тисяч осіб кожного місяця сьогодні забирається добровольно-принудительно, але і, звичайно, міжетнічний фактор стосовно Рамзана Кадирова і посилення сьогодні ісламізації всередині російського суспільства. Русські, якщо там не росіяни, а саме русські, говорять, вони цього просто не сприймають, і у них є якийсь дисонанс всередині, і ну, поки що ще Кремль намагається грати на цих почуттях, намагаються створювати образ зовнішнього ворога, але чим далі, тим ситуація йде до дестабілізації всередині РФ.
Між іншим, от ви згадали про Кадирова і дестабілізацію самої РФ, а от що зараз от відбувається напередодні президентських виборів, так званих президентських виборів, які будуть в країні-агресорки Російської Федерації, де особливо сильно показують сина, так, Рамзана, йому надають різні там нагороди і так далі. І особливо проговорити персону Кадирова, так? Чому вони так активізувалися саме напередодні президентських виборів?
Ну, якщо говорити безпосередньо про Чечню, то іноді складається враження, що Російська Федерація не має контролю над Республікою Чечня, а навпаки, там як держава в державі сьогодні. І очевидно, що зараз продовжується посилення сім'ї Кадирових у всій вертикалі. Ми бачимо, він продовжує розставляти представників своєї родини на різних посадах. А те, що відбувається зараз з Адамом Кадировим, Там 15 років йому чи вже 16, треба подивитися, коли там, скільки йому там стало. Але те, що йому зараз повністю дійсно роблять з нього такого собі наступника Рамзана Кадирова, то це свідчить насправді, що вже є питання. Пам'ятаєте, як раніше наш ГУР заявляв, що є можливі питання зі здоров'ям у Рамзана Кадирова. А потім, ну, нібито взяли, відкотили, але я думаю, що тут є частинка дійсності. І Рамзан Кадиров, він просто не хоче втратити сьогодні владу його сім'ї, не лише з точки зору впливу на Чечню, але я думаю, що бізнес і далі йде на інші території Російської Федерації. Тому ми бачимо подібні дії. Хоча, знову ж таки, я не впевнений, що саме Адам Кадиров розглядається як наступник Рамзана, можливо, розглядається і старший син Ахмат Кадиров, онук Ахмата Кадирова. От, будемо так це казати, але тим не менше, далі треба слідкувати за цією темою, але очевидно, що зараз сім'я Кадирових намагається ще й інкорпоруватися в загалом вертикаль кремлівської влади. Можливо, вони хочуть зіграти на тому, коли Путін відійде, і, відповідно, їм треба позиція сили, щоб зберегти нинішні владні повноваження і нинішній ресурс, який є у них в наявності.
Голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки під відео. Для нас це дуже важливо. А ми з вами прощаємося і зустрінемося вже в наступних випусках.